Новини Вінниччини традиційно у цій порі розповідаємо про найактуальніші події з життя міста та області. Сьогодні у випуску, зокрема, говоримо про такі події. День української державності вінничани відзначають з усією державою. Меморіальний сайт «Жива пам'ять» презентували у Вінниці. Небезпека палючого сонця. Поради лікарів, як вберегтись від опіків та не нашкодити здоров'ю. Найбільший державний прапор Вінниці підняли на Замковій горі з нагоди Дня української державності. Це свято започаткували у 2021 році як нагадування про давнє походження української нації. Сьогодні, як і багато століть тому, українці продовжують боротися за свободу, незалежність і право жити на власній землі. Честь підняти прапор надали підполковнику Сергію Харченку, командиру батальйону забезпечення 14-ї бригади оперативного призначення «Червона калина», герою України, нагородженому золотою зіркою.
Безумовно, борці сьогодення, наші захисники і захисниці, які сьогодні боронять нашу землю, і в сьогоднішній день у Вінниці честь підняття прапору отримав Харченко Сергій, герой України, який є, власне, є прикладом сучасного героя боротьби за незалежність. Тому такий день – це чергове нагадування про незламність духу українців, про те, що наша країна має глибоке коріння і те, що наша боротьба за нашу державність, за нашу незалежність сягає багато-багато років.
15 липня Україна відзначає не лише День української державності, а й День хрещення Київської Русі. І саме цього дня вшановується пам'ять про видатного державного князя Київського Володимира Великого, який після довгого періоду язичництва прийняв рішення для зміцнення країни та її зв'язків з іншими державами прийняти християнство. Русь, обравши християнство у візантійській традиції, зробила чіткий цивілізований вибір до Європи, до освіти, культури, права. Раніше це свято відзначали 28 липня, але вже з 24-го року святкується 15 липня через перехід Православної церкви України та Української греко-католицької церкви з юліанського на новоюліанський стиль календаря.
Хрещення князем Володимиром, воно не тільки змінило і мораль, і стосунки, і духовність нашого народу, а також і повністю вже і духовно поєднало нас з європейськими країнами. Князь Володимир, він розповідав про себе, що до хрещення він сам жив як звір. І зміна, яка сталася з князем Володимиром, вона насправді дивувала всіх тих, хто його знав особисто.
18 пожеж лише за минулу добу ліквідували рятувальники Вінниччини. Суха трава та сміття горіли в усіх районах області. Вогнем опалено понад 6 гектарів землі. Рятувальники постійно закликають вінничан дотримуватись правил пожежної безпеки. Однак чимало людей ігнорують застереження, наражаючи себе та інших на небезпеку. Пожежі в екосистемах небезпечні і для полів, засіяних пшеницею та ячменем, бо вогонь за лічені хвилини може перекинутись на збіжжя.
Рятувальники звертаються до вінничан, а особливо до аграріїв напередодні жнив. Необхідно суворо контролювати правила пожежної безпеки та дотримуватися їх і не провокувати пожежі на відкритих територіях. Оскільки з сильним поривом вітру вогонь дуже швидко поширюється на поля, лісові насадження, лінії електропередач та навіть житлові масиви.
Літо – це не лише відпочинок, а й небезпека. Порятунку від спеки люди шукають на природі поблизу водойм. Та не завжди від пекучих променів можна заховатись у затінку. І надмірне перебування на сонці є досить шкідливим для здоров'я. Ультрафіолет має як позитивний, так і негативний вплив на організм. З одного боку, це джерело вітаміну Д, з іншого – ризик опіків, швидкого старіння шкіри та навіть розвиток серйозних захворювань. Особливо небезпечно знаходитися на сонці у середині дня з 11 до 16. З нами на зв'язку Оксана Поліщук, лікар-дерматовенеролог вищої категорії, дитячий дерматолог. Пані Оксано, мої вітання.
Доброго дня.
І як експерт розкажіть, чим небезпечне надмірне перебування на сонці?
Дійсно, щороку ми стикаємось з тим, що товщина озонового шару стає менше, і, відповідно, так звана кількість шкідливого ультрафіолету поступово щороку збільшується. І ми стикаємось на дерматологічному прийомі з величезною кількістю реакцій, спровокованих саме надмірною інсоляцією. Що ми можемо мати на увазі, коли ми говоримо про надмірне ураження шкіри сонечком? Перше, це банальні контактні фотодерматити, які зустрічаються наразі щодня. По-друге, це фототоксичні реакції, обумовлені тим, що ультрафіолет може взаємодіяти з певними речовинами, які людина приймає всередину чи наносить на поверхню шкіри. Ми можемо стикатися також з фітофототоксичними реакціями. Що це значить? Це певна реакція, яка виникає на шкірі після контакту з певними речовинами рослинного походження. Це може бути навіть банальна знайома нам петрушка, цитрусові, кінза і так далі. Всім нам відомий борщівник. І, звичайно, ми стикаємось з тим, що ми маємо банальні сонячні опіки різного ступеню важкості.
Пані Оксано, а як правильно обрати сонцезахисні засоби, щоб не було усього того, що ви перерахували?
Насправді це не є чимось складним, важливо раціонально і максимально грамотно і спокійно до цього підійти. Перш ніж обрати сонцезахисний засіб, ми маємо розуміти одну просту річ. Всі сонцезахисні засоби можна умовно поділити на дві великі категорії. Це сонцезахисні засоби на фізичних фільтрах і сонцезахисні засоби на хімічних фільтрах. Що нам обрати? Сонцезахисні засоби, які базуються на фізичних фільтрах, вважаються максимально безпечними, адже це оксид цинку або титан, які виконують по факту бар'єрну функцію на поверхні шкіри. І сонячні промені банально віддзеркалюються від поверхні і розсіюються. Такі фільтра ми застосовуємо і, відповідно, засоби діткам або пацієнтам з чутливою шкірою. Їх безпека – це їх великий плюс. Але водночас вони мають певні негативні моменти, тому що зазвичай вони важкуваті, вони створюють оту так звану невидиму плівку на поверхні шкіри, яка дуже часто заважає. Коли наші молоді дівчата, жінки не можуть, до прикладу, нанести ту декоративну косметику, яку їм хочеться, коли у нас пацієнти знаходяться в лікуванні певних дерматологічних станів, і надмірна оця важкість може погіршити перебіг певного процесу. Отут нам на допомогу приходять сонцезахисні засоби, які базуються на хімічних фільтрах. Вони мають більш легку текстуру, вони дуже зручні в нанесенні, їх можна поновлювати абсолютно безпечно на протязі дня. І, в принципі, зараз вони виходять на перші позиції серед всіх лінійок, власне, сонцезахисних засобів. Є також комбіновані, які містять певну кількість як фізичних, так і хімічних фільтрів. Перше, що ми маємо зробити, це зорієнтуватись, який, власне, сонцезахисний засіб, який базується на фізичних фільтрах, якщо ми маємо чутливу шкіру, або це дитина, або на хімічних фільтрах, якщо ми більш такі соціалізовані, нам підходить. Другий момент, ми маємо визначитись, який має бути, власне, фактор захисту. Ми всі знаємо оцю абревіатуру SPF, те, що ми називаємо, оцей, власне, сонцезахисний фактор, який може варіювати від 20 до 100. Мало хто знає, що означає ця цифра. По великому рахунку, оця цифра 20, 30, 50 чи 100, вона означає те, у скільки разів більше може знаходитись наша шкіра на сонці триваліше сонцезахисним кремом, ніж без нього. До прикладу, якщо ми маємо чутливу шкіру, яка дасть нам почервоніння вже через 10 хвилин перебування на сонці без нанесення крему, то коли ми наносимо SPF, до прикладу, 30, Цей термін збільшиться в 30 разів. І, відповідно, пацієнт може бути 300 хвилин на сонці без загрози виникнення якихось небажаних реакцій. Тобто наступний крок, який ми маємо для себе визначити, яка, власне, цифра нам пасує. Коли ми говоримо про перебування в наших широтах і не таке агресивне сонце, як зараз, 30 достатньо. Коли ми говоримо про активний ультрафіолет, таке літо, як ми маємо зараз наразі в липні, однозначно це 50. Коли ми їдемо відпочивати, ми знаходимося на узбережжі, ми використовуємо SPF від 50, я перепрошую, до 100.
Пані Оксано, і на завершення, повертаючись до сонячних опіків, розкажіть, будь ласка, які їх прояви і, власне, що робити, якщо вже вони з'явилися?
Дуже актуальне запитання, я вам за нього щиро дякую, тому що від тієї домедичної допомоги, яку, власне, ми можемо надати собі чи людині, яка знаходиться поруч, насправді залежить дуже багато. Першими ознаками це може бути звичне нам почервоніння, відчуття печіння, дискомфорту, іноді порушується загальний стан, підвищується температура пацієнта, людину кидає в жар, він погано себе почуває, починає падати тиск. Перше, що ми повинні зробити, за можливості максимально швидко ми усуваємо джерело ультрафіолету. Ми переміщуємось у тінь, у приміщення. Можна прийняти прохолодний або кімнатної температури душ, дати пацієнту або тій людині, яка постраждала, відповідно попити чистої води, знову ж таки кімнатної температури. Ми уникаємо різких перепадів температур, категорично не можна садити людину одразу під кондиціонер, який налаштований, до прикладу, на 18, 19, 20 градусів, чи приймати холодний душ, чи робити примочки з холодною водою. Чому не можна? Ми боїмося судинної кризи, ми боїмося різкого спазму судин, який може призвести до небажаних наслідків. Якщо ми говоримо про наслідки загальні, це банальна втрата свідомості, судинна криза і місцеві реакції на шкіри, коли розширені судини внаслідок ультрафіолету різко спадаються, і ми можемо мати небажані наслідки у вигляді різкого відмирання, некротизації поверхневих шарів шкіри. Тобто, перше, що ми робимо, ми переміщуємо людину у тінь, у приміщення, нормалізуємо температурний режим, регулюємо питний режим. П'ємо воду кімнатної температури або прохолодну воду невеликими ковтками. Надалі оцінюємо загальне почуття. При необхідності можна дати таблетку парацетамолу, можна дати таблетку антигістамінного засобу, який є під рукою і який пацієнт знає, що він може дозволити собі приймати без небажаних можливих реакцій. Надалі ми оцінюємо власний стан шкіри. Нам потрібно шкіру охолодити. Це може бути будь-який охолоджуючий спрей, але знову ж таки не можна використовувати Якісь продукти, які у нас знаходяться в морозильній камері, не можна використовувати кубики льоду, які часто прикладають до ураженої поверхні, по тій причині, по якій я озвучила, ми боїмося різкого спазму судин і можливого подальшого відмирання поверхневих шарів шкіри, коли регенерація тканини буде повноцінно неможлива і будуть утворюватись уже рубцьові зміни. Ми охолоджуємо за рахунок чого? Прохолодної води, якщо нічого немає під рукою, примочок з прохолодною водою, або банально за допомогою охолоджуючих спреїв, які ми дуже часто або якісь креми, гелі беремо з собою на відпочинок. Ці засоби містять або каламін, або алоє, або пантенол той самий. Тут важливо зауважити, що це має бути саме форма спрею, гелю або легкого крему. Категорично не можна використовувати засоби, які мають важку текстуру. Не можна використовувати мазі, не можна використовувати різного роду олійки, в тому числі навіть дитячі гіпоалергенні. Чому не можна використовувати ту саму сметану? Тому що жир на поверхні шкіри створює ефект оклюзії і запечатує температуру в поверхні шкіри. Ми ускладнюємо тепловіддачу, таким чином підсилюючи оцей тепловий ефект в поверхневих шарах шкіри. Також не можна використовувати засоби, які містять алкоголь. Ми нерідко стикаємось з тим, що протирають уражені ділянки спиртовими розчинами. Категорично не можна цього робити, тому що, по-перше, алкоголь підсилює дегідратацію, по-друге, банально може подразнити і без того ушкоджену шкіру. Тобто ми використовуємо охолоджуючі засоби, гелі, спреї, легенькі крема, які містять каламін, алоє, пантенол кожні 2, 3, 4 години до тих пір, поки не настане полегшення. Як правило, це полегшення настає вже протягом перших 2 діб. Якщо наших засобів, оцих, які ми прикладаємо зусиль, їх недостатньо, звичайно, ми звертаємось у найближчий пункт, де нам можуть надати допомогу.
Щиро дякуємо вам за такі детальні роз'яснення. Щиро сподіваюся, що глядачі дослухаються до ваших порад. Вам дякую за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
І вам щиро вдячна. До побачення.
До побачення. І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Оксана Поліщук, лікар-дерматовенеролог вищої категорії, дитячий дерматолог. У Калинівській громаді вже рік працює реабілітаційне відділення. Його облаштували на базі центральної районної лікарні. Там для оперативної та якісної роботи відділення облаштували сучасним та спеціалізованим обладнанням, залами для фізичної терапії. Нове відділення будували та планували з урахуванням усіх вимог щодо інклюзії. Калинівська міська рада здобула перемогу в обласному конкурсі «Безпечні стійкі громади» й отримала додаткові кошти на закупівлю сучасного обладнання.
Відділення на 20 ліжок, пацієнтів 18, але Пацієнти у нас проходять лікування як травматологічні, ортопедичні, травматологічні, так і неврологічного профілю, тобто після інсультів.
В рамках реалізації проекту, де переможцем став Калинівський проект для будівництва, створення реабілітаційного відділення, закуплено обладнання спільно на умовах співфінансування через програму «Безпечні стійкі громади» з обласного бюджету і ресурсом Калинівської міської ради.
Піклуються в Калинівській громаді не лише про фізичне відновлення військових, а й психологічне. 2 місяці тому в Калинівці почали ремонтувати приміщення, де облаштують ветеранський простір.
Ми плануємо там зробити, щоб будуть більярдні столи, тенісні столи, там доміно, шахи грати, велосипеди спортивні різні, інші ще ми будемо радитися з спеціалістами, з професіоналами. Там будуть кабінет, щоб попити чаю, душова кабіна, щоб позанімався, щоб психолог там був в штаті обов'язково, лікар, психолог, директор комунального цієї установи. Ну і в процесі будемо, залежно від потреб наших ветеранів, формувати ще, щоб місця там достатньо.
Меморіальний сайт «Жива пам'ять» презентували у Вінниці. На платформі вже зібрали більше тисячі історій полеглих захисників і захисниць з Вінницької громади. Тут розміщені світлини, відеоматеріали, спогади та розповіді про оборонців. Ініціаторами та адміністраторами сайту стали члени Ради родин загиблих захисників і захисниць при Вінницькому міському голові.
Щасливим та усміхненим свого сина Євгена Надія Красицька тепер бачить лише на світлинах. Євген Красицький пішов добровольцем на фронт у перші дні повномасштабного вторгнення росіян. Отримавши важке поранення, повернувся на передову, бо не захотів залишатись в тилу. Брав участь у боях на Херсонщині та Донеччині і саме там загинув у грудні минулого року. Пані Надія зберігає безліч світлин та спогадів про сина і тепер може поділитися ними на сайті «Жива пам'ять».
Це ж залишиться пам'ять. Я думаю, що не тільки мій син, а, мабуть, кожен, хто поліг, хотів, щоб за нього пам'ять про нього залишилася. Цей сайт дуже важливий, і я вважаю, що це дуже гарна ініціатива. Підтримую і розумію, що це дуже правильне рішення.
Меморіальний сайт «Жива пам'ять» – це платформа, яка збирає історії полеглих воїнів Вінниччини. Тут кожен може залишити спогади, додати фото чи відео, знайти місце поховання захисника і вшанувати його пам'ять. Над проєктом працювали вінницькі айтішники понад 6 місяців.
Основна суть цього ресурсу полягає в тому, щоб зберегти не просто, скажімо так, ім'я, дату народження, дату загибелі, а в тому, щоб розказати історію, чим жили ці люди, додати спогади про них, додати певні фотографії їхніх друзів, знайомих, родин, тобто все те, що може продовжити їхнє життя на землі навіть після їхньої загибелі.
Ініціаторами створення веб-ресурсу стала Рада родин загиблих захисників і захисниць при міському голові. Саме вони будуть адмініструвати платформу, доповнювати її історіями та допомагати родинам увіковічнити пам'ять про своїх загиблих героїв.
Дуже хотілося, щоб він був саме серцем пам'яті для вінничан і для родин загиблих. Ніхто краще за самих родин не знає, як розказати і розширити особистість свого рідного. Тому це буде давати саме їм змога звертатися, писати.
На сайті зараз можна знайти уже понад 1000 історій про захисників із Вінницької громади. База постійно поновлюватиметься, аби зберегти пам'ять про кожного, хто віддав життя за Україну.
Ті ініціативи, які є в Ради родин загиблих, завжди підтримуємо. Тому що розуміємо, що це потрібно родинам, це потрібно дітям, які ростуть, які хочуть знати про своїх батьків все, які чи матерів наших героїнь, як жили, як вчились, як працювали.
На онлайн-ресурсі є розділ «Герої», де можна знайти оборонця за прізвищем або позивним. Також діє рубрика «Новини». У ній вінничани зможуть дізнатися про заходи вшанування пам'яті події, присвячені загиблим воїнам. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Благодійну фотосесію з водяними ліліями влаштовують в одному з ресторанних комплексів Вінниці. 20 липня на набережній за адресою Київська 3А можна зробити яскраві світлини з надзвичайними квітами, які ростуть на Південному Бузі. Захід приурочений до Міжнародного дня водяних лілій. Це вже п'ятий рік поспіль, як волонтери-ресторатори організовують таку фотосесію. Участь за донат цьогоріч збирають на дрони для захисників із підрозділу «Артан». Детальніше про благодійну ініціативу розповість Вікторія Гуменюк, співвласниця пабу, організаторка благодійної фотосесії. Пані Вікторії, мої вітання.
Доброго дня.
Власне, фотосесія з лотосами стала щорічною традицією вашого закладу. Як це поєднується з благодійною складовою?
Ви знаєте, хочеться дарувати людям радість. І чому б не скористатися моментом, коли ми зриваємо ці лілії, тому що в нас По садовим, садівницьким, скажімо так, деяким моментам потрібно їх зривати для того, щоб коріння трошки більше наростало. Ми вирішили ще 5 років назад, що ми будемо робити ці благодійні фотосесії. Оскільки ми постійно підтримуємо ще до повномасштабного вторгнення дитячий будинок у нас є, яким ми опікуємося, то ми вирішили з першого року збирати кошти, щоб люди долучалися на допомогу діткам. Але після уже початку повномасштабного зрозуміло, що тільки так і ніяк по-іншому нам потрібно перемогу, мир в нашій державі, а і хто як не ми, як то кажуть.
Пані Вікторію, а чи є обмеження для охочих взяти участь у фотосесії? Скільки людей ви плануєте прийняти цього року?
Ні, обмежень взагалі немає по кількості людей, є єдине обмеження по часу, тобто з 11 до 1 години дня, тому що лілії в обід вони вже починають закриватися, і ми не зможемо насолодитися отою повною розкритою квіткою. Тому за 2 години, хто встигне, будь ласка, ми всіх чекаємо.
Скільки коштів вдалося зібрати під час минулорічного заходу та, можливо, ставити ціль, скільки потрібно зібрати цього разу?
Минулого року ми зібрали біля 10 тисяч гривень безпосередньо в день, коли була фотосесія, це біля 3 тисяч гривень було, але були донати до і після. Цього року ми доєдналися з деякими підприємцями, доєдналися до великого збору 500 тисяч гривнів на артан на дрони. У нас вже проходила одна благодійна акція на території пабу, зараз буде друга, але вже з квітами, щорічна п'ята.
І на завершення розкажіть, наскільки унікальними є водяні лілії і скільки видів росте вже біля вашого закладу?
Біля нашого закладу росте 15 сортів, було 19, не всі пережили умови річки, деяких з'їли річкові мешканці, деякі просто не прижились. Зараз на даний момент 15 видів. Наскільки вони унікальні? Так, вони унікальні, тому що кожен сорт несе за собою історію. Це районовані сорти, які живуть на території нашої кліматичного поясу. Вони трішки вимерзають, іноді буває, але, в принципі, дуже навіть цікава кольорова гама, цікаві сама форма листа. Кожна лілія, вона сама по собі унікальна. Це треба бачити. Тому 20 числа з 11 до 13 приходьте, насолодіться, самі побачите цю красу.
Пані Вікторія, дякую вам за те, що даруєте позитивні емоції вінничанам і, власне, за те, що власним прикладом показуєте, що не можна зупинятися і потрібно підтримувати наших захисників. І, звичайно, дякую за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую, на все добре.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Вікторія Гуменюк, співвласниця пабу, організаторка благодійної фотосесії. На цій позитивній ноті ми завершуємо випуск новин. Нагадаємо, що зупинятись не можна, поки наші оборонці захищають нас. Ми зобов'язані підтримувати та донатити. На цьому ставимо крапку. Бажаємо лише позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.